Доброго дня, дорогі друзі, з вами Олексій, інтернет-магазин «Sport KOMANDA». Сьогодні зроблю вам короткий відеоогляд про наш виставковий зал і покажу, яке обладнання у нас зараз стоїть на виставці. Почнемо з бігових доріжок. Так, перша доріжка компактна, як бачите, як вона складується, це Hammer Clever Fold. Далі Т вісімнадцять від FitLogic. Наступна це Spirit чотириста вісімдесят п'ять крапка шістнадцять. Новинка це FitLogic E T двадцять нуль три А, на яку ми скоро будемо робити відеоогляд. Біля неї от у нас є такий ще спідбайк від компанії Schwinn. Йдемо по компактних доріжках. Це у нас Vigor ікс пі ел триста, потім є EnergyFit ю три, Т тридцять три, FitLogic шістнадцять нуль один нещодавно прийшли, перевірені часом. EcoFit M B дев'ять, Jockway T G тридцять п'ять C, Т сорок шість C з таким крутим дисплеєм. Також перевірена Т двадцять шість. Переходимо на орбітреки. Перший орбітрек, який у нас є, це Proxima Anima. Це складний варіант тренажера. Далі у нас FitLogic вісімдесят сім тридцять один, також він складний. Далі у нас п'ятдесят п'ять два нуль від Спортопа. Компактний ейч ес еф стоїть. І так, пішли флагмани. Це Andes п'ять. Ось він такий в білому кольорі. Так, в кутку у нас стоїть Спортоп Е триста п'ятдесят. Біля нього полупрофесійний Schwinn стоїть. Йдемо далі. Це у нас стоїть Andes сім в такому сірому кольорі. Одна із популярних моделей це Andes три. Також складний варіант тренажера це FitLogic сімсот сорок два пі два. Дуже гарно себе зарекомендував на ринку України. Біля нього у нас це вже задні привідні пішли. Це Go Elliptical шістсот Т Ікс. За ним чотириста п'ятдесят Go Elliptical. Vigor двадцять перший. Теж популярна модель. Так, Gmost Е п'ятнадцять.
І Reebok S L вісім нуль. Друзі, як можете бачити, вибір є в нас, так що чекаємо всіх в нас на виставці. Це місто Київ, вулиця Юрія Іллєнка, сорок шість. З вами був Олексій і інтернет-магазин «Sport KOMANDA». Слава Україні, слава З С У!